Позаду мене стоїть справжнісінька батарейка від Tesla Model 3 Long Range, і повірте мені, вона живить цілий 23-поверховий будинок. Як це сталося та як під'єднати таку конструкцію, сьогодні розкаже Олександр, власник компанії «Екосан».
До мене звернулося ОСББ, яке захотіло забезпечити будинок електрикою на період вимкнень. Їх цікавило, щоб працювали всі ліфти, опалення і подача гарячої і холодної води.
Мене вразило те, що тут дійсно багатоповерховий будинок, а ця конструкція, вона займає дуже мало місця і виглядає акуратно.
Як і з усіма проектами промисловими, ми спочатку прицепили і повісили моніторинг, подивилися власне споживання цього будинку на всіх критичних точках, які цікавили ОСББ. І це вийшло 40-42 кВт максимальної потужності. Після цього аудиту ми з'ясували, що краще все це поставити 50 кВт інвертор і 80 кВт акумуляторний блок.
Якщо буде вимкнення світла, цього буде достатньо для цілого будинку, щоб ліфти працювали без перебоїв, в кожній квартирі була гаряча та холодна вода, ну і, звісно, опалення, тому що зараз, як ти бачиш, такі у нас трошки насунули морози.
Система працює вже злітка, і статистика показала, що навіть 8 годин автономії ми впораємось з цією батареєю.
А чому саме Тесла і, можливо, ти знаєш, яка хімія в цій батарейці?
Ті акумулятори, які в Україні є з гарантією, вони дуже дорогі. Виходить так, що система з акумулятором Tesla вийшла на 40% дешевше, ніж купа 5 кіловатних акумуляторних блоків, які ми збирали.
Окрім того, що в цьому будинку живе багато людей, я також бачила якийсь невеликий магазин на першому поверсі, також знаю, що є офісні приміщення, тобто взагалі цілий цей комплекс, будинок, він живиться саме від цієї батарейки.
Так, саме критична інфраструктура, опалення і ліфти живляться від акумуляторної системи.
Якщо ми говоримо про загальну установу, це коштує скільки?
В залежності від ємності акумулятора, в принципі, це від 25 тисяч доларів з усім під ключ із ПДВ.
Хто замовник і хто за це платить?
Замовник ОСББ всю систему відразу придбали собі на баланс. Але згодом буде друга черга з сонячними панелями, і тоді вони будуть подаватися на програму компенсації від міста.
Тому, якщо вам необхідна така конструкція на вашому підприємстві чи будинку для того, щоб заживити понад 50 кВт, ви можете звертатися до Олександра в компанію «Екосан», і він не лише вас проконсультує, а і допоможе встановити повну автономію на ваше підприємство.